Усім привіт! Вітаю у клубі рукоділля «В'яжемо разом». Ми продовжуємо навчання в'язати узори стовпчика без накиду. Я ще підготувала декілька узорів, і сьогодні ми будемо в'язати ось такий узор, в'яжемо хрестиком. На цьому мотиві дуже гарно видно, що це є хрестик. От. Під такий узор необхідно підібрати ниточку, щоб було видно сам узор. От, е- я вам зараз покажу, як він в'яжеться на одному з цих мотивів, і ще спробуємо зв'язати його окремо на іншому мотиві. Я вже підготувала косичку, набрала петлі. Даний узор в'яжеться по колу, тобто поворотами не вийде вам хрестик в'язати. І як він в'яжеться, дивимось. Е, якщо ми в'яжемо звичайний стовпчик без накиду, ми вводимо гачок, протягуємо нитку і протягуємо ось так. Тобто звичайний стовпчик без накиду. Ось так ми в'яжемо. От, видно, що немає хрестика. Щоб зв'язати хрестиком, нам треба зробити в іншу сторону накид. Ми захоплюємо для звичайного стовпчика без накиду, ми ось так захоплюємо. А тут треба наоборот. Ось так захопити нитку і ось так протягти. Тобто захоплення нитки йде в другу сторону. Ось так. Тут вже в нас вимальовується хрестик. Так, давайте тепер спробуємо зв'язати узор вже на ось цьому іншою ниточкою, щоб ви розуміли, як воно в'яжеться. Отже, зв'язані петлі ми з'єднуємо в коло обов'язково. Щоб з'єднати в коло, перша петля протягуємо просто через дві. Обов'язково має бути повітряна петля підйому. Вводимо гачок, захоплюємо просто в другу сторону. Ось так.
Також можна в'язати перший рядок звичайними стовпчиками без накиду, але я думаю, що краще вже зразу хрестиком. Отже, давайте трошечки пров'яжіть самостійно. Ось я пров'язала три ряда, вже видно хрестик. І ще раз вам покажу, як він в'яжеться. Тобто ми вводимо гачок, захоплюємо нитку через дві. Вводимо гачок, захоплюємо нитку через дві. Е, говорять, що можна вже другий раз брати, як звичайно, але щоб не заплутатись, тому я раджу вам брати два рази в протилежному напрямку. Ось такий мотив з стовпчиком без накиду. Залишайтеся у клубі рукоділля в'яжемо разом, будемо творити шедеври. До зустрічі у наступних уроках.